Діагностика і лікування пацієнтів стане ще ефективнішим. Центральна міська клінічна лікарня отримала новітнє обладнання – апарати штучної вентиляції легень та ультразвукової діагностики, кілька операційних моніторів та шприцових насосів.
Багато є проблем кардіологічних, кардіохірургічних. До нас звертаються і діти, і дорослі з цими проблемами. І дякуючи знову ж цьому обладнанню, ці кроки ми будемо вирішувати, буде, будемо діагностувати, будемо зменшувати. Це У З Д, яке міністерство нам подарувало, це наркозно-дихальна апаратура, це досліджувальна апаратура, яка на сьогоднішній день буде на наших, наших відділеннях, де ними будуть користуватись наші працівники і будуть діагностувати, лікувати і виздоровлювати будуть за рахунок цього всі наші пацієнти.
Представник Міністерства охорони здоров'я Богдан Боровський каже, рашисти зруйнували в Україні понад сотню медзакладів і чимало їхніх пацієнтів втекли від війни на захід України. Тож їхнє головне завдання – допомогти тим медзакладам, які приймають не лише місцевих, а й вимушено переміщених осіб.
Сюди приїхало багато людей, які так само потребують якісної медичної допомоги. І Міністерство охорони здоров'я в рамках своїх програм, які з Світовим банком рухаються, з Глобальним фондом, які рухаються по державних закупівлях, звичайно, швидко переформатувалося з початку воєнних дій і здійснило закупівлю багатьох одиниць обладнання, які є найбільш часто затребувані в такій ситуації.
Дана апаратура необхідна для проведення операційних процесів, і апарат штучного дихання також необхідна, ну, сучасної моделі. У зв'язку з тим, що ми дуже багато співпрацюємо з закордонними донорами, звернулись. Американська сторона погодила нам фінансування.
Це наркозно-дихальна апаратура, яка буде йти в операційній, тобто та, яка необхідна для проведення, для підтримки життя пацієнта під час проведення операції кардіохірургічної, ну і так звана слідкуюча апаратура, тобто монітори, спостереження за станом пацієнта.
Впродовж тижня новітнє обладнання буде встановлене в кардіологічному відділенні міської клінічної лікарні і вже почне рятувати життя всім, хто цього потребує. Тим паче, кажуть медики, проблеми з серцем – одне з найчастіших звернень, з яким до них приходять пацієнти. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.